Всім привіт! Сьогодні маємо вже вівторок. Сьогодні в мене чечевиця. Такий салатик із молодої капусти з огірочком і з цибулькою. Ось так виглядає наша тарілочка. До речі, хто не знає, сочевиця дуже корисна. Тож старайтеся додавати її в свій раціон. Ну і салат він завжди актуальний. Так, підлогу помила, ще туди балон поставиться, туди клійонка, таганок, тюль вцепиться і буде свіженько. Куди ти пішла, Тоська? І буде свіженько і гарненько. Ну що, зараз будемо дивитися, чи отримався в мене рецепт з інтернету. Желе рулет. Ну, тільки треба на літр робити, а не на 100 грамів. Смакота. Рецепт желе з інтернету. Ну що, починаю прогром і тут. <laughs> Зроблю кругом погром. Тоді муситиму все доводити до ума до Великодня. Тож, поїхали. От добре, коли збираєшся в старій хаті, згадуєш все, всю історію. Колись тут було пофарбовано, біле з зеленим, потім почались різні сквери. Але саме головне, що старі тримаються, як мертво, дивіться. А нинішні не дуже. Тут, бачите, якісь фарби здираються. Дивіться.
А тут уже тяжче. Це я пам'ятаю фотошпалери мого дитинства. Бачите, була тоді мода скрізь шпалери, фотошпалери. Я вам хочу сказати, що вони такої якості, що їх ще фіг віддереш. Ось так. Так, перед цими тут були ось такі фіолетові, лілові. Ось тут було вікно в залу. Потім я його ставлю. З цього боку нема в мене фотографій, а з того боку є, що там вікна ще є. Ну, коротше, я тут погром зробила такий, що мама не горюй. <laughs> Страхопаття. Коротше, ось так зачепить сільську стару хату. Тут теж колись було вікно туди. Ми його замурували і звідси вікно взяли в літню кухню. Туди. О, туди взяли. Тут забила, витягла сітку і затулила газетою, щоб не було сквозняку. Включу калорифер. Відкрию мами двері, буде топитися завтра тут в хаті цілий день, щоб було тепло, щоб можна було шпалери клеїти і щоб вони висихали швиденько. Дивлюся, як я гарно багети ці поцепила. А це була б у мене б був би в мене час, я б їх зняла, по-другому вцепила, але вже хай висять. Зараз нема часу на них. Ось. Ну, коротше, зробила я ще той погром. А тепер думаю, на що я його до Великодня трогала. <laughs> Ото файно в мене. На землі куча шпалер. Вай, вай, вай. Вай, вай, вай.
Друзі, дякую вам всім за перегляд. Будь ласка, коментуйте відео, обов'язково ставте лайки, передивляйтеся повністю відео. Це дуже продвигає мій канал. Буду рада спілкуванню в коментарях. А вам зичу тихої, мирної ніченьки.